Як оскаржити рішення військово-лікарської комісії? За результатами проходження ВЛК військовослужбовці чи військовозобов'язані можуть бути визнані або придатними до військової служби, або непридатними, або тимчасово непридатними. Раніше також було визначення обмежено придатні, але зараз такого визначення фактично немає. Часто виникають ситуації, коли особа не погоджується з висновком ВЛК, і тоді оскарження такого висновку можливо або до вищестоящої ВЛК, або до суду. Найперший крок, який ми радимо зробити, це написати скаргу до ВЛК вищого рівня. І якщо вже проходження вказаних рівнів було для вас нерезультатним, лише тоді є смисл звертатися до суду. Одразу скажу, що всі ВЛК, які ми успішно скасували, ми скасовували не в судовому порядку, а саме в адміністративному, тобто на рівні ВЛК вищого рівня. Для того, щоб успішно оскаржити ВЛК, нам як адвокатам необхідно бачити сам висновок ВЛК, який ви бажаєте оскаржити, а також інші висновки медиків щодо ваших захворювань, які необхідно було врахувати. Наші юристи знають 402 наказ та як вірно встановити ступень придатності особи до військової служби.